Вітаю вас усіх, мої дорогі друзі! Як завжди, по традиції, я хочу зробити вам презентацію січневого каталогу Фармасі. Що я скажу? Каталог надзвичайно крутий, дуже багато акцій, акційних пропозицій і є багато класних новиночок, як для тіла, волосся, шкіри, і повертаються, до речі, в продаж деякі старі товари. Тому слідкуйте. Отже, каталог наш дуже стильний, сучасний, я б сказала, один із найулюбленіших моїх каталогів. Отже, я розпочну з новинок, недавніх новинок, а також акційних пропозицій декоративної косметики. Це у нас йде блиск плампер. Що таке блиск плампер? Зараз покажу, у мене є кілька відтінків, ось такі вони. Блиск плампер – це такий блиск, який йде напівпрозорий по текстурі. Хоча на вигляд він червоний, але коли ви його наносите на шкіру, бачите, він йде такий напівпрозорий з гарними відтінками. Він містить у своєму складі ментол. Коли ви наносите цей блиск плампер на губки, ви відчуваєте такий холодок, і ваші губи від цього починають збільшуватися в об'ємі, тому що відбувається приплив фіолетовий, приплив крові до губ. І дійсно, і ще за рахунок цього такого невагомого блиску, губи візуально також додатково збільшуються в об'ємі. І ось такий коричневий шоколадний відтінок, надзвичайно гарний, я б сказала, також в мене є в наявності. Щиро рекомендую вам скористатися цією акцією, вони дуже класно зволожують губи. У мене постійно сухі губи, у мене відтінок 03, нюд, я без цього плампера не живу і вистачає його на дуже довго. Зараз у нас йде 6 трендових, класних напівпрозорих відтінків, ціна 289 гривень. Рухаємося далі. Недавня наша новинка туш Full Blast. Що я хочу сказати, екстра чорна туш з дуже класною пухнастою щіточкою. Ви тільки на ню подивіться, яка вона красива. У формі бочечки, я б сказала. Дуже гарно розпушує вії. Якщо вам здається, що у вас мало вій, ви будете фарбуватися, і вії будуть гарно дуже розпушені. Вона чудово носиться, вона не пече, вона не обсипається і не залишає ось цього ефекту панди після себе, що дуже важливо. Жодна наша туш не залишає такого ефекту, натомість вона дуже гарно змивається водою. Максимальне подовження, розділення війок і максимальний об'єм. Ціна у нас 399 гривень, це йде веганська гіпоалергенна формула. Рухаємося далі. Стік контуринг або бронзер. У нас є 6 таких стіків, 4 в нас йдуть рум'яни, один йде стік контуринг для приховання певних недоліків в рельєфі шкіри. І також бронзер, тобто він надасть вашій шкірі такого сяйва.
Наприклад, коли ви хочете, щоб шкіра вдавалася ніби засмаглою. Такі в нас стіки по 299 гривень. Що хочу сказати за них? Вони наскільки концентровані, що того стіка потрібно зовсім трошечки, для того, щоб нанести, наприклад, на ці зони, так, де треба приховати підборіддя, наприклад, і розтушувати. І вони класні по стійкості. Хочу це відмітити, це дуже важливо. Далі. У нас зараз бронзери 299 гривень. Бронзер і контуринг стік. Рухаємося далі. Праймер. Наш топ продажів – це основа під тональний крем. Що вона робить? Ви берете горошинку цього праймера, наносите на зони, де вам потрібно вирівняти рельєф шкіри. На носику, ось тут на щоках, де розширені пори, на підборідді так само. Вона повністю прозора, вона ідеально готує ваше обличчя до нанесення тонального крему, вирівнює рельєф, матує, тобто не буде виступати жирний блиск, і плюс приховує пори. Тональний буде лягати значно легше, комфортніше, і він буде дуже гарно носитися на протязі всього дня. Праймер у нас також йде 299 гривень. І з ним ще йде світловідбиваюча база, також, яку можна наносити поверх тонального для того, щоб ви, як хайлайтер, так можна сказати. Також 299 гривень. Рухаємося далі. Парфуми. Що по парфумах? Аналог Жадор, жіноча стійка парфумована вода. Я собі її щойно наносила. Що я хочу сказати? Аромат виключно квітковий і, я б сказала, шлейфово-вечірній, святковий аромат. Впевнена, що сподобається кожній дівчинці. Пахне як Жадор, осінньо-зимовий аромат, 559 гривень. І з ним іде так само чоловічий аромат Пульс. Пульс у мене є в наявності, покажу, як він виглядає. Ось так. Це новинка наша жовтня або листопада, здається. Виключно деревно-пряний аромат. І є якась така нотка, яка дуже манить. Жоден аромат у Фармасі не схожий на цей пульс. Скажу відразу. Аромат для сильного чоловіка, для бізнесмена, для успішного чоловіка. Також зараз ціна на нього 559 гривень. Рухаємося далі. Олія для бороди та вус. Хочу відзначити, що мої клієнти ділилися відгуками, що ця олія дає ріст бороди. Часто буває, що борода росте нерівномірно, там десь більше, десь менше. Тобто ви наносите цю олію рано, наприклад, чоловіка або на ніч, і вона моделює, по-перше, і по-друге, вона дає блиск і ріст, тобто живлення і ріст вашої бороди. І використавши весь флакон, я можу сказати, що з впевненістю, що ви помітите, що почала відростати гарно борода. 199 гривень. Рухаємося далі.
Так, масажний стік Доктор Туна. Це спресований стік. Ось у такій дерев'яній коробочці, еко-коробочці. Цей стік складається з ментолу, там іде герань, м'ята, тобто трав'яний збір. Воно таке йде тверденьке. І тобто цей стік, він вас позбавить нежиттю. Ви можете наносити на візки, на затилок, можете на зап'ястя наносити, і він дійсно знімає головний біль за рахунок того, що масла проникають глибше у капіляри, так, у сосуди. Я сьогодні щось, в мене український словарний запас дуже малий. І за рахунок цього дуже гарно допомагає при головному болі. Перевірено, користуюся я і користується моя сім'я. Зараз цей масажний стік можна придбати за 299 гривень. Рухаємося далі. Інтенсивний масажний гель з грушанкою. Цей гель вирізняється дуже гарним прогріванням, таким інтенсивним, максимальним прогріванням. У складі є екстракт кінського каштану і грушанка. За рахунок цього буде зніматися запалення. Можна використовувати на колінах, навіть дуже рекомендую, спина, м'язи і для зігрівання при застуді, наприклад, але не сильно. Тобто, якщо проблеми з суглобами та м'язами, щиро рекомендую. Ціна у нас у січні акційна 199 гривень. Рухаємося далі. Антивікова професійна серія з ретинолом. Вона в нас є в каталозі від 35 років. Хочу сказати, я користуюся, серія поживна, крем, що для обличчя, що денний та нічний. Мають таку дуже, я б сказала, поживну текстуру. Але при цьому, коли ти наносиш той крем на шкіру, він взагалі не залишає ніякої жирності. Він дуже гарно поглинається. І рано, коли я, наприклад, наношу крем під очі, я увечері відчуваю, що це зволоження. Результат після цієї серії помітний вже після 2 тижнів. Тобто, якщо вас людина запитує професійну серію, або ви хочете собі, я вам щиро рекомендую. У нас йде по акції увесь набір з 4 одиниць 1999 гривень. У нас йде по акції 599 гривень сироватка з ретинолом. Дуже гарно, саме класна пропозиція на зиму, тому що ретинолом треба користуватися саме в зимовий період для відновлення шкіри і позбавлення від зморшок. І крем під очі у нас йде по акції 399 гривень. Сироватка 599, крем під очі 399. Серія йде 1999 гривень.
Рухаємося далі. Вітамін В12, він необхідний для нормального функціонування нервової системи. І ось такий в нас є вітамін В12 у формі спрею. Дуже зручно. Там іде одне нажимання, одна доза. І вітамін D3 так само у формі спрею. Це йдуть дуже якісні наші біодобавки. Особисто була на заводі і бачила виробництво. І сміливістю можу сказати, що якість і дія цього засобу підтверджена особисто мною та моїми клієнтами. Тому сміло можете собі замовляти. Вітамін D3 259 гривень, вітамін В12 349 гривень. Ще досить цікава пропозиція – це кава, натуральна кава з цикорієм. Тут йде 100 грам, велика пачка. Тут йде наша натуральна кава в комплексі з цикорієм. Якщо ви по якихось причинах вам заборонено пити каву, ви можете брати цю смачну корисну каву з цикорієм. Вона не тільки вам буде давати енергію, вона ще йде антиоксидантною, і для здоров'я цикорій, до речі, дуже-дуже корисний, як для шкіри, так і для здоров'я загалом. 229 гривень. Пішли далі. Наші патчі, вони є гідрогелевими, вони є натуральними, вони розчиняються в воді. Ми проводили експерименти. Тут іде упаковка на місяць 449 гривень. Люмі, відбілюючі. Зволоження зони під очима. По-друге, якщо мішки або набряки, ми кажемо, вони, коли рано наносити, вони дуже гарно усувають. Підтягують саму шкіру, зволожують і плюс забирають синці. 449 гривень упаковка на місяць. І в нас є засіб, мультифункціональний очищувач, який допоможе прибрати весь будинок. У ванній кімнаті крани, шви, раковину, саму ванну, плями на килимах, меблях. Він не залишає розводів. Навіть якщо ви цей засіб повністю не змили, він вам на білому дивані не залишить жодного сліду. Зараз у нас іде великий об'єм, в два рази більший, ніж цей. Тут іде 500 мл. А зараз 1 літр у нас іде по акції 279 гривень. Це концентрат, і тобто цього засобу вам точно вистачить не на місяць і не на два. Ось така акція. Давайте з вами підемо далі. Насправді у нас в каталозі аж 29 акційних пропозицій цього місяця. Дуже всього багато. І я хочу вам розповісти. Так, у нас є серія новинка, серія з лавандою. В цьому місяці в нас вийшла масажна олія з лавандою і натуральна олійка лавандова. А ще у нас в минулому місяці появилися вже ось такі новиночки. Лавандова серія. Що хочу сказати, перші враження, дуже класний аромат лаванди, ненав'язливий, ніжний. Гель для душу, шампунь. Ось так виглядає такий об'єм, 500 мл.
Неймовірний аромат, правда, натуральний, не хімозний. В наборі в нас йде шампунь і маска для волосся. Ось 299 гривень, дівчатка. І в наборі в нас йде гель для душа лавандовий, ваш улюблений, і лосьйон для тіла, зволожуючий, дуже надає зволоження і бархатності шкірі. Також 299 гривень. Це такі наші класні новинки. Ось вони є в каталозі. Пішли далі. Так, наші натуральні мила кускові по 125 грам. У нас є хамам із перлинами. Це натуральне турецьке мило. Дивіться, тут великий шматок. У мене є таке мило, воно не змилюється, воно дуже гарно піниться. І хочу сказати, що це мило, воно не розкисає, не розмокає. Зараз от таких два великих мила 199 гривень, і це дуже вигідна пропозиція. Дійсно, дуже вигідна пропозиція. Йдемо далі. Насправді акцій багато. Аромат з оливковою олією – це один із моїх найулюбленіших. Коли ви спробуєте цей аромат, ви ні з чим, ну, просто його не можете порівняти. Дуже класна якість. Серія Натурелі. У нас йде крем для рук поживний, який вам дуже гарно зволожить руки, дійсно зволожить. І натуральне, да, без барвників, парабенів, концентроване мило з оливковою олією. Ось такий набір 189 гривень. Далі в нас йде ще серія Натурелі. Це у нас також є морська, аромат свіжості, моря для всієї сім'ї. У нас іде шампунь для всіх типів волосся і концентрований гель для душа. Тут пахне свіжістю і нотками алої, натуральність, прозорість, безпечність, засоби, які не викликають шелушіння. 249 гривень у нас іде набір з алоє. Пішли далі. Так, за олію для бороди та вус я сказала. У нас є ще одна олійка, кератинова олійка для волосся. Якщо ваше волосся пушиться, воно пересушене, перепалене феном або, наприклад, після фарби, ось ця кератинова олійка, вона допоможе наситити вологою, тому що кератин – це один із будівельних матеріалів нашого волосся, це білок. Буде скріплюватися от ця волосина по структурі, так? Якщо, наприклад, під дією температур і, наприклад, холоду, волосинка сама така розпушується, розйоржується, як ялинка, то коли ви користуєтеся цією олійкою, воно все зліплюється, скріплюється, і волосинка гладесенька. І плюс воно буде вам лікувати волосся по довжині, гладкість, зволоження, живлення і блиск. Олійка кератинова 249 гривень, також тут вистачає її на місяць. Рухаємося далі.
Так, за вітамін D і вітамін В12 я вам сказала. У нас у продажі є колаген. Це бичачий колаген першого і третього типу, якщо я не помиляюся. Дуже класна дієва добавка, якщо проблеми з хрящами, з суглобами, якщо ви хочете покращити стан шкіри, волосся, нігтів загалом, то в комплексі в нас іде б'юті-формула. Комплекс вітамінів саме, там іде також біотин для шкіри, волосся, нігтів і колаген, там іде 15 баночок. Ось такий комплекс 1999 гривень, сертифікат GMP. Так, за каву вам також розказала. Далі, ще одна серія для волосся. Це у нас іде серія інтенсивне відновлення. Це безсульфатна серія. Ось так вона виглядає, рожева. Зараз набір 799 гривень. Безсульфатна серія, яка з першого нанесення ви відчуєте гладкість волосся, пружність волосся, блиск волосся, відновлення волосся. Тут у нас іде незмивний кондиціонер, на висушене вологе волосся ви наносите, на висушене або ледь вологе, маска і ще йде шампунь. Ось такий комплекс, безсульфатний комплекс для відновлення найпошкодженішого волосся 799 гривень. Так, і ще один комплекс для волосся. В цьому місяці у нас їх дуже багато, улюблений, це топ продажів. Серія, яка просто десятками років дає результат. Це у нас іде серія з екстрактом часнику від випадіння. Вона дійсно працює. Можете сміло брати собі або рекомендувати клієнтам. Це у нас тут включає ось такий великий шампунь 500 мл. Серія включає ось таку олійку. Я вам взяла показати, в мене з цієї серії немає олійки, ось так вона виглядає. І маска. Маску безпосередньо теж можна наносити на корінь. Серія в комплексі дуже гарно працює. І якщо у вас жирне волосся біля кореня і сухе, таке ламке по довжині, і плюс воно рідке, позбавлене об'єму, ця серія дуже класна, дійсно працює. Олійка буде вам працювати на відрощення волосся, хочу показати. Оце все молоде волосся, це наслідки того, що я користувалася цією кератиновою олійкою. Раніше в мене чесниковою олійкою, раніше в мене тут просто були залисини. Тому щиро вам рекомендую. Дуже гарна ціна на увесь набір, саме комплексний набір. Ось 599 гривень увесь набір. Ви можете придбати в січні. Так.
Я хочу ще розказати за нашу новинку. Ось такий роликовий відбілюючий дезодорант. Він в мене є в наявності, ось так він виглядає. Що мені подобається запах. Я особисто ще його не тестувала. Ну, я знаю, що в нас є відбілююча серія в Фармасі, і є за неї дуже багато відгуків. І я впевнена, що, користуючись цим дезодорантом, ви не тільки будете себе захищати на протязі доби від запаху поту, бо він працює, а також ви будете відбілювати ваші пахви. Ціна такого дезодоранта 199 гривень. І ще у нас є новинки, за які я хочу розповісти. Це водостійкі олівці для губ. Дуже реально вони водостійкі. Я вже їх тестувала. У мене є кілька кольорів наявності. Ось такий гарний. Я б сказала, що кольори підібрані такі універсальні. Самі такі ходові кольори. І ще у мене є один ось такий тон для порівняння. Тобто виробник орієнтувався на колір губ в середньому, ну така синюватість, розоватість, да, такі кольори губ у нас натуральні. І ось такі у нас є таких, по-моєму, 6 олівців, якщо я не помиляюся. Вони в нас є новинкою в каталозі, можете сміло їх рекомендувати. За стійкість це взагалі прорив. Таких олівців реально в нас раніше не було. Якщо зараз я знайду, я вам покажу. Ось так вони виглядають. Так, у нас тут є 6 кольорів олівців, 199 гривень. Зараз вони підсохнуть на руці, і я вам їх покажу. Ну що ж, я намагалася вам розказати найбільш такі класні акційні пропозиції січня. Дійсно, їх дуже багато, як декоративна косметика, так і догляд, так і парфуми. Тобто на будь-який смак. Продукт закохую з першого разу. Просто спробуйте, торкніться, ризикніть, протестуйте, і ви будете вражені цією якістю. Я вам щиро рекомендую. Так, дивимося на наші олівці. Ось вони, олівці для губ, тобто я їх починаю терти. Дуже важливо не терти, треба почекати, доки висохне. Бачите, і вони залишаються. Дійсно класні стійкі олівці для губ. Можна просто наносити на губи і робити контур, який ви хочете, а можна наносити просто контур і зверху помаду. З вами була я, Оксана, і акційний каталог січня. Працюйте, рекомендуйте, купуйте, економте і користуйтеся якісним. Дозвольте собі краще з Фармасі.